Я вам зараз рекомендую подивитися одне огидне відео, огидне, разом зі мною, і прокоментувати його. Я в своєму репертуарі його прокоментую, ну, а ви залиште свої коментарі. Готові? Це виступ нардепа від БЮТ Кожем'якіна. Маразматичний, цинічний і огидний.
Я, з вашого дозволу, запрошую всіх тих народних депутатів, колег, які з перших днів повномасштабного вторгнення пішли добровольцями в територіальну оборону, уклали контракт, і багато з них ще сьогодні на контракті і несуть службу, в тому числі по протидії шахедам. Тому не стидайтесь, якраз прийшов той час показати людям про те, що Верховна Рада працює в залі, не тільки тисне на кнопки і ухвалює закони, а вона теж її депутати, і члени народні
Серйозно? Да, не стидайтесь. От що члени, тут, звісно, я піддержую. З перших днів війни пішли, куди ви, блядь, пішли? В жопу ви пішли. Ми з перших годин війни весь Київ об'їжджали кожен день, годували всіх, хто стояв на вулиці, мерз і був на блокпостах. Я ні одного Кожем'якіна, ні Порошенка, ні Парубія, який фоткався з автоматами, ні одної морди не бачив. За весь час я побачив тільки одного Разумкова, який приїхав там в те приміщення, де у нас був штаб, постригся з охороною і уїхав. А тепер воно, блядь, розказує, що йому було за Україну. Члени ви хуєві.
депутати мали відношення до захисту нашої батьківщини безпосередньо. Ви знаєте, що з 1 січня 2022 року сили територіальної оборони стали окремим родом військ ЗСУ, родом військ ЗСУ.
Яке, блядь, відношення ви мали, блядь? Ну, алкаш. Де я?
ТРО – це територіальна оборона, це символ готовності українців боронити свою землю.
Ага. Контрактники хуєві.
Внесок сил територіальної оборони до стабілізації України під час війни з Росією складно переоцінити.
Ти так і скажи, хуй моржовий, що ти на контракті, потому що там зарплата нихуйова капає. Поки ти отут стоїш, блядь, з трибуни, блядь, пиздиш, піаришся і розказуєш, що депутати теж воюють.
З моменту вторгнення Росії в Україну бійці цих підрозділів показали, що захищатимуть кожен куточок своєї країни,
Вояки ви, блядь, хуяки.
чи то буде місто, мегаполіс, чи то буде маленьке село.
Ага, мегаполіс, блядь. Ага. О, дивіться, скільки їх собралося.
При цьому багато хто з цих
ТРОшники, блядь. Они воевали.
добровольців ще вчора були людьми мирних професій, в тому числі і депутати народні.
Народні, долбоёбы, народні.
Вони об'єдналися під знаменами добровольчих формувань територіальної громади без жодних вагань,
Угу. Пішли, підписали контракт.
взяли в руки зброю і завдяки багато в чому їхній готовності в будь-яку хвилину йти в бій, ворога було зупинено.
Да. Член в руки взяли і втекли. Ага.
Підрозділи 112-ї бригади та 114-ї бригади спільно з силами оборони зупиняли під Києвом.
Так от хто ворога зупинив, а я й не знав.
Підрозділи 127-ї, 113-ї, 108-ї, 105-ї бригади вели оборону Харкова.
І Юля стоїть, думає: їбать, що ти, сука, навалюєш?
А 120-та, 107 бригада, 104-та, 112-та, 241-та, 127-та Вони потім захищали і боронили Україну на Покровському і Бахмутському напрямках.
Що ти, блядь, з утра покурив? А ти туди яким хуєм до цих ТРО?
124-та славетна бригада ТРО вела наступальні дії та звільняла населені пункти у межах Херсонської області.
Ти яким хуєм туди?
Завдяки ТРО формується довіра між військовими і цивільними, зміцнюється патріотизм і взаємодія, що особливо важливо у воєнний час.
Угу. Тільки не до нардепів. Угу.
Це не лише військовий, а й соціальний феномен. Сьогодні ми, звичайно ж, згадуємо тих, хто загинув, хто віддав своє життя за свободу України.
Ви, блядь, рідкий феномен. А чо ти не загинув?
Ми пам'ятаємо їх, в тому числі багато із них тих, хто був добровольцем в силах територіальної оборони.
А чо не один нардеп не загинув? Ви, блядь, туди яким боком?
Я особисто і всі присутні тут мої колеги, які стоять поруч зі мною, маємо честь служити в територіальній обороні України.
Угу. Особисто, блядь. Ага. Члени. Угу. А що ти там обороняєш, блядь?
Нехай береже вас Бог всіх добровольців і воїнів ЗСУ. Слава Україні!
Угу. Я б оце тільки за слава Україні, яке для мене обмите кров'ю, справжньою кров'ю. Я б тільки за це, сука, по їбальнику надавав би. Це особиста моя думка. А ваша яка думка? Ви не вважаєте, що це настільки цинічний виступ, барижеський, блядь, що хочеться просто їх усім, блядь, морди понабивати? Оборончики херові. Спасибо.